Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до творчої майстерні, але вона незвичайна. Сьогодні ми з вами намалюємо малюнок до вірша Тараса Григоровича Шевченко «Тече вода з-під явора». Ми намалюємо качечку з каченятами. Давайте їх розглянемо. Які вони? Якого кольору ми їх будемо малювати? Жовто-коричневого кольору ми будемо малювати. Голубого кольору ми водичку намалюємо та зеленого кольору зелень намалюємо біля річки. Приступаємо, діти, до роботи. Малюємо качечку. Поки вона буде підсихати, ми намалюємо зелень та річку голубого кольору. Качечка, каченяток ми намалюємо.
Зеленого кольору ми намалюємо дерева. Коричневого кольору ми малюємо пір'ячко качечки. Ось яка в мене вийшла, діти, гарна качечка. Хлюпочеться качечка з каченятами. Бажаю вам успіху! Ось в такому гарному малюнку намалювати такий гарний малюнок до вірша Тараса Григоровича Шевченко «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за Та попід горою хлюпочуться качаточки помеж осокою. Хлюпочуться качаточки помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.